Привіт! Сьогодні у нас супербюджетний смартфон Ulefone Note шістнадцять Pro, який на AliExpress можна було купити за дев'яносто доларів. На жаль, цей смартфон не встиг до мене приїхати трошки раніше, щоб я встиг його відеоогляд випустити, коли акція ще триває. Знімається це відео в останній день акції. Але хочу вам сказати, що навіть після акції навряд чи ціна сильно на нього виросте. Тому посилання, звичайно ж, на AliExpress залишається в описі. Тож, спочатку я зовсім не зрозумів, про що цей смартфон. Тут немає ен еф сі, тут повністю пластиковий корпус. Так, виглядає він сучасно і цікаво, але він пластиковий повністю і в цілому, кому такий смартфон треба? Але коли я дійшов до тестування саме камери, я все зрозумів, адже це компанія Ulefone і вона не могла обійти стороною наші потреби в чітких фото. Тож додивіться відео обов'язково до кінця і все зрозумієте. Ну що ж, Note шістнадцять Pro у фіолетовому кольорі. Так, смартфон повністю пластиковий. Я чомусь думав, що бічні грані будуть металічні, металеві, але ні, це все пластик, повністю пластик. Але погодьтеся, виглядає смартфон дійсно за свої гроші шикарно. А ще в комплекті ми знайдемо силіконовий бампер, який, в принципі, покриває всі нерівності, і це я маю на увазі те, що камери тут у нас випирають. Хоч смартфон і бюджетний, але бачите, камери випирають. До речі, незвично, але знову ж таки тут залишили роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників. Також тут Type-C для зарядки і динамік. До речі, динамік, динамік точно не самий гірший в своєму класі. Відбитки пальців на смартфоні, вони залишаються, але їх не так, щоб сильно видно, тому що смартфон все-таки у нас матовий ззаду. Фронтальна панель. Тут у нас камера в каплевидному вирізі. Я дивлюсь, що досить багато саме бюджетних смартфонів використовують таке рішення. Років чотири назад це було прям круто, сучасно, ну, може п'ять. Зараз це реально прерогатива чисто бюджетних смартфонів. Підборіддя знизу, звичайно ж, велике є, да і в цілому рамки найтоншими не назвеш. Звичайний бюджетний апарат. Так, і скажу вам ще одну фішку по секрету, задня панель у нас трошки грає туди-сюди. Тобто вона не щільно прилягає, ця задня накладочка, не щільно прилягає до всього, що всередині знаходиться. Ну, таке буває на бюджетниках. Ulefone дійсно цим здивував, але не дуже в приємному світлі, на жаль. Проте це все придирки, і в цілому смартфон за свої кошти чудовий по характеристикам, особливо коли ми дійдемо до камери, ви точно все зрозумієте. Багато розмовляти про залізо цього смартфону ми з вами не будемо, адже всі ми розуміємо, що це бюджетний смартфон, відповідно він також ж і працює. Хоча в цілому його потужності вистачає для невибагливих користувачів. Ну і так, те, що в смартфоні відсутній модуль ен еф сі, мене це дійсно засмутило. Я не думаю, що в двадцять третьому році ця технологія коштує досить багато грошей, щоб її не ставити навіть в бюджетні смартфони. Цей смартфон працює на процесорі Unisoc T шістсот шість, як і більшість конкурентів в цьому сегменті. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, а також сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної. Хочу сказати, що тут, звичайно ж, є можливість розширювати оперативну пам'ять, аж цілих вісім гігабайт начебто можна додати, але ця пам'ять береться з постійної і вона не те, що прям повноцінно оперативна. Це так, більш іграшка. Акумулятор чотири тисячі чотириста міліампер годин і в цілому тримає він як звичайний будь-який конкурент китайський, тобто не дуже гарно він тримає.
Якщо сказати, на скільки днів вистачить акумулятору, я б сказав зранку до не самого пізнього вечора. Це максимум, що в принципі в мене виходило з цим апаратом. В режимі перегляду відео, наприклад, цей смартфон розряджається за шість годин. Це зовсім небагато, це такий собі, знаєте, показник, ну прям дуже такий собі. Але нічого іншого я й не очікував, тому що всі смартфони, які я тестую, оці такі бюджетні, в районі ста доларів, вони в принципі всі плюс-мінус шість-сім годин відтворюють відео, і акумулятори в них дуже-дуже схожі. ен еф сі в смартфоні, як я вже казав, немає, на жаль. Меню класичне для Ulefone, абсолютно. Ярлички всі як в захищених смартфонах, так і в звичайних, воно все тут, як бачите, однакове. Щодо перекладу, він тут не ідеальний. Наприклад, режим фото в нас ось так відображається, бачите? Це ж ми можемо побачити і в налаштуваннях в камері також, тобто багато не перекладеного, ну але що поробиш, так воно чомусь всі їх зараз і роблять. А от те, як працює тут динамік, він тут один, але звук я хочу назвати вище середнього по якості, враховуючи ціну цього смартфону. Давайте я вам продемонструю.
Wake up, every day feels boring. The same thing, routine in the morning. Grew up too fast without warning.
Так, ну якщо говорити про те, як смартфон грає в ігри, то без проблем. До речі, це Standoff два на максимальних налаштуваннях графіки. І цей смартфон, як бачите, досить легко з цим справляється. Що для мене, до речі, реально було здивуванням. Дисплей у смартфона в найкращих традиціях компанії Ulefone. Він яскравий, яскравий, він яскравий. Але, на жаль, він яскравий навіть на мінімальному рівні підсвітки. Давайте розкажу. Як бачите, мінімальна яскравість тут, я б не сказав, що зовсім прям мінімальна. Ви все бачите, що відбувається на екрані. І я вам скажу, що вночі це може бути проблемою. Кажу, тому що знаю. Але приємно те, що й максимальний рівень яскравості тут дуже хороший. Смартфоном нормально, зручно користуватися в денних умовах освітлення. І якщо порівнювати з тими ж сучасними захищеними смартфонами Doogee, які я в кожному відео, скажімо так, негативно відгукуюсь про них, то тут трошечки яскравіша матриця, ніж в тих Doogee за триста-триста п'ятдесят доларів. Ось так. Діагональ цього дисплею складає шість цілих п'ятдесят дві сотих дюймів, роздільна здатність ейч ді плюс. Не знаю, хто з вас знайде тут якусь пікселізацію, але хочу сказати вам, що дійсно картинка тут чудова. Навіть якщо дивитись відео на YouTube, ставити сімсот двадцять пі, звичайно ж, ейч ді, і картинка нормальна, я б сказав, така ж сама, як на деяких захищених смартфонах з Full ейч ді екранами з такою ж діагональю. Не знаю, як Ulefone це робить, де вони беруть ці матриці, але по факту дисплей тут дуже-дуже непоганий. Тим більше кути огляду тут практично як на будь-якому флагманському захищеному смартфоні. Ну дивіться самі, все досить добре читається, ніяких спотворень світла, насиченості тут немає. Ну, дуже крута матриця, серйозно. Так, дисплей тут саме те, що треба. За дисплей чотири з плюсом із п'яти. Була б п'ятірка, якби реально було тут Full ейч ді роздільна здатність. Ну а те, що мене дуже сильно здивувало в смартфоні, так це камера. Вона тут п'ятдесятимегапіксельна і вона знає свою роботу. Так, щодо камер. Основна камера у нас п'ятдесятимегапіксельна і також допоміжна камера у нас на два мегапікселі. Це камера для макрозйомки. Якщо ви хочете знімати макро, вам потрібно зайти в режим більше і тут знайдете макро. Заходимо сюди і вмикається у нас автоматично інша камера, яка дійсно може знімати дуже-дуже на близько, на близькій відстані. Але, звичайно, два мегапікселі – це не той розмір, щоб, наприклад, навіть зображення трошки збільшувати, тому що там зразу ж втрачається будь-яка якість. А от щодо основної камери, то тут, ну, дуже-дуже я приємно здивований, тому що чіткість, передача кольору, робота зі світлом в цій камері мені сподобалась. Щоб зайти в п'ятдесят мегапікселів, знову ж таки заходимо в режим більше, і ось тут у нас є ультравелика роздільна здатність. Саме в цьому режимі у нас буде п'ятдесят мегапікселів. В режимі ось цьому, який якби має називатись фото, тут у нас буде дванадцятимегапіксельний знімок. Що стосується відео, то це, звичайно ж, Full ейч ді роздільна здатність. Тут навіть є стабілізація, але якщо ми її вмикаємо, вона поки що коректно не працює, тому що зображення у нас має дуже малу кількість кадрів на секунду. Ну, коротше кажучи, воно дьоргане. Тож, фіксацію відео ми виключаємо і можемо знімати нормальне відео. Звичайно, це бюджетний смартфон, і найкраще те, що він буде знімати, це якусь статичну картинку. Тому що якщо ви будете рухати камерою, то ви, в принципі, деталей ніяких то і не побачите. Хоча чому я дивуюсь, на багатьох захищених смартфонах така ж фігня, навіть за ціну вдвічі-втричі дорожче. Що стосується додаткових режимів, то вони якраз знаходяться не там, де більше, а треба листати вліво. Тут у нас є режим ручних налаштувань, є режим портрет і є режим навіть панорама. От серйозно, у мене взагалі претензій до камери тут немає. Вона тут чудова, і зараз я вам покажу, особливо вдивляйтеся в фото.
Приклад запису відео на Ulefone Note шістнадцять Pro.
Ulefone Note шістнадцять Pro – супер бюджетний смартфон з непоганою камерою. Це все, що потрібно знати в цілому про цей апарат. Посилання на AliExpress залишаю в описі. Дякую, що додивились. Підпишіться, якщо контент вам подобається, ну і будемо на зв'язку. Бувайте!